Всім привіт! Починаю відео задом наперед, саме так. <laughs> Тому що випадково видалила те, що не знімала в понеділок, потім знімала у вівторок і в четвер, але сьогодні помітила, що з понеділка немає частини, тож почну в неділю. Готую лазанью, ось все приготувала до начинки. Це в мене, ну, фактично фарш, це заморожені були стейки яловичі, я їх розморозила, розберу на фарш, гриби, цибуля порей, це буде начинка. Соус трошки пізніше. А це в нас тісто, яке я власноруч готую для лазані. Лазаній буде три, мабуть, ну, велика кількість за один раз. Так, проміжний етап. Ось така в мене начинка вийшла. Гриби, фарш і цибуля порей. Багато вийшло, але ж я і багато збираюсь готувати. Це соус бешамель в мене. Ось так виглядає ну, трошки рідкуватий, зазвичай у мене густіший виходить, але я вирішила, що такий, ну, зроблю цього разу трошки рідкіший. З мускатним горіхом натерла трошечки і сіль. І все. Молоко, борошно. Класичний такий соус бешамель, щоб заливати листи, шари лазані. І я додаю ще один соус томатний, ну, це томатна паста з водичкою, теж трошки солі, зараз ще перцю трошки натру. І, ну, в мене це вже адаптована лазанья, тому що в мене люблять саме так. Класично робиться тільки з бешамель. Я колись доволі довгий період робила класичний рецепт, потім якось зробила з томатом і зацінили, попросили робити так. Тому я змішую два соуси. Власне, підготувала форму. Це в мене одна форма, друга і ось така третя. Це не зовсім для лазаньї підходить, але, ну, мені вдається зробити і тут лазанью також. Подивимося, що в мене залишиться, але думаю, якраз на ці три форми і підуть інгредієнти. Так, перший шар виглядає так. Тісто, два соуси, начинка, два соуси, сир. Так, в мене це чи не вперше, що в мене не тісто залишилось, а начинка. Можна було тут ще один шар зробити, але, ну, тіста не вистачило. Тому таке і соуси, залишки соусів сюди додала, подивимося, що вийде, як запечеться. Готово, одна вже готується хвилин 10-15 годинник розрядився. Отже, так. Так, і ще одне диво природи вам покажу, те, що мені порадили, до речі, в коментарях. Я ось, бачите, дослуховуюсь, бо не знала про це. В мене, зараз, секунду. В мене сметани, як ви пам'ятаєте, багато. Це ось, власне, 15% жирності. Я поставила її в морозилку, заморозила попередньо, потім вийняла, розморозилось воно природнім шляхом. І ось так у мене такий дрібненький друшлак, сито, не знаю, як хто правильно це називає. І це вийшов сир. Я ще не додала сіль, треба це перемішати, але я вже це робила і хочу сказати, що це просто маніфік. Так, <laughs> це справді того варте, виходить такий м'який сир. Білий м'який сир. Я, власне, такий купую зазвичай, щоб додавати в роли, в суші, щось на кшталт Філадельфії. Я спробувала на власному досвіді, і в мене все вийшло. Це не кисломолочний сир, це саме ось такий м'який сир. Просто супер. Ось так. Так, головне не забути зафільмувати, бо я вже один шматочок поклала. Ось так виглядає перша лазанья. Так, і ранковий відеозвіт. Ось одну лазанью з'їли, це вже поснідали. Семен поснідав додатково другою. Тобто вчора на вечерю з'їли десь, ну, півтори лазаньї. І ось одна ще готова, приготовлена, не знаю, сьогодні з'їдять чи в холодильнику ще постоїть, але точно буде чим пригоститись. Всім сподобалось, всі подякували, всім було смачно. Ось так. Так, вечеря номер 2, вівторок, крильця в медово-соєвому соусі. Спочатку ось так їх обсмажую. Небагато, але має вистачити нам. Отже, ось такий мед в мене є, рідкий доволі. Зараз буду його додавати. Не дуже багато, економно. Ну, якось так. Тепер соєвий соус. І воно так тушкується в мене потім трошки. Покажу результат.
Гарний рис. Так, салат в нас ось такий. Звітую, вже втомлена, але продовжую тримати свій марафон. Огірок купила, помідори сьогодні. І салат айсберг лежав давно. Я його почистила трошки, чесно кажучи, але все гаразд, салатик такий вийшов. Трошки червоної цибулі додала, ось такої теж сьогодні придбала, і чесничку. І ось так виглядає кінцевий продукт в соусі. Третя частина відео, завершую вже його. Це ще я не перемішала салат, який в нас сьогодні буде. Четвер, вечеря. В середу готували спагетті з соусом болоньєза. Швиденько, на швидкоруч. Використала фарш, який я придбала нещодавно. А ось сьогодні в нас курка. Теж сьогодні вдалося купити зі знижкою. І я її одразу запекла в нашому такому аерогрілі, аерофритюрниця це називається. По-різному називають, не знаю, кому як більше подобається. На гарнір в нас картопля варена з маслом. Ось зробила. Шкодую, не помітила, що в нас закінчився кріп сушений. У мене такий подрібнений сушений був. Додавала в картоплю, але ось зараз помітила, що закінчилося. І в нас салат з пекінської капусти, морква. Бачите, я ще не перемішала і використала шинку. Два ось таких шматочки, траншеї, як це тут позначено. Ось 80 грамів всього, бо повна упаковка в нас 160. А це залишу для бутербродів. Ось такий в нас ще буде салатик. Наша вечеря четверга. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Буду продовжувати знімати цей контент, якщо вам він сподобається. Це я зрозумію по кількості вподобайок, які ви поставите. І заходьте в коментарі, будь ласка. Завжди дослухаюсь до ваших порад, до конструктивної критики також. А на сьогодні все. Дякую. Побачимось. Бувайте!